Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці ласували шуликами. Небезпека споживання ранніх баштанних. Особливості 15-го забігу в Топольках. Вже вдруге на Маковія олександрійців та гостей міста запрошують поласувати шуликами до ресторану. Ініціаторкою є авторка етнопроєкту «Вдома» та співробітниця музею Олена Мітюріна. Вона не лише віднайшла старовинні рецепти, але й придумала, як поширювати цю майже забуту традицію.
В Олександрії вже вдруге музейники спільно з рестораторами на Маковія ласували шуликами. Ідея відновити стародавні рецепти і традиції належить Олені Мітюріній. Один із ресторанів Олександрії згодився додати шулики до меню.
Я всіх вітаю зі святом Маковія, це наше таке свято значиме. І рецепт шуликів – це взагалі наше національне, це ми раніше робили, а коли мені предложили зробити це традицією, щоб в нашому кафе традиційно збирались на Маковія. Мені дуже це сподобалась ідея, і тому ми і рецепти розробляли, і пригощали. І сьогодні запрошуємо всіх гостей до нас на шулики.
Гостям презентували документальний фільм про традиційний смаколик Маковія. Своїми рецептами ділилася господиня з Нової Праги, бабуся Тоня. Цей рецепт і відновили кулінари.
Сучасний рецепт, він вже все ж таки осучаснений, тому що самі перші шулики, вони готувалися пісними, адже Маковія ми святкуємо в перший день Успенського посту. Ось, але до нас, і от початок минулого століття, вже готували шулики на кислому молоці. Кисле молоко, сода – це звичайне пиріжкове тісто, яке може готувати люба господиня. Кисле молоко або кефір, тісто, одне яйце, можна без яйця, сіль, сода, м'яке тісто, додаємо туди мак, потім робимо таку поливу з меду, маку, можна молоко додавати і просочуємо коржі, саме це ламаємо їх кусочками і просочуємо. І частуємо. Це страва одного дня, саме святкова страва на Маковія. Тобто це, як знаєте, на Великдень ми раз на рік готуємо і споживаємо. Так само і шулики.
Мають вже більше 5 рецептів саме місцевих смаколиків. Всі дописувачі вдома можуть поділитися своїми.
Ми готуємося і цього року святкувати, відзначати і частуватися. Містяни відгукуються. І навіть вчора нам одна із наших містянок приїхала з міста Київ, каже, я привезла шулики від мами, і я можу теж з вами поділитися рецептом. Тому це дуже приємно, що люди включаються в цей процес і відчувають важливість взагалі всього, що Відбувається зараз задля того, щоб не пустими йти в майбутнє, а все ж таки наповнюватися нашими традиціями і знати, в чому наше коріння.
Цього дня не лише ласують шуликами.
Канони цього свята, вони дуже відрізняються, саме церковні канони від народних канонів. В церкві були свої законодавства, в народі було своє законодавство. Тому наші пращури вважали за обов'язок перший мед і перший мак, який вони збирали, віднести в церкву і обов'язково засвятити. Для того, щоб мати змогу, по-перше, збирати подальший урожай городини і фруктів, які якраз відбувалося початок збору урожаю саме в цей час. Ось. І до того ж, мак завжди був таким дуже міцним оберегом. І саме не городній мак, а мак-дикунець. Його теж святили, приносили додому і потім користувалися цим зіллям цілий рік. Якщо, наприклад, в родині народжувалася дитина, то обов'язково треба було обсипати поріг маком. І люди були впевнені, що ні одна відьма не зайде в цей дім, тому що вона повинна спочатку визбирати всі мачинки.
Тож не забуваємо традиції та разом поповнюємо скарбничку вдома.
Серпень – час для споживання динь та кавунів, але надмірне захоплення ранніми баштанними може призвести до отруєння. Причина – підвищений вміст нітратів та різних стимуляторів росту, які фермери додають у ґрунт для прискорення зростання та збільшення маси плодів. Чи є нітрати в ягодах, які реалізовуються на центральному ринку, розкажемо у наступному сюжеті. Сезон динь та кавунів у розпалі, але ранні баштанні, придбані на ринку, можуть бути небезпечні через наявність у собі нітратів.
Нітрати – це солі азотної кислоти, які потрібні для живлення рослини і від чого рослини ростуть. Ну, при попаданні в організм нітрати перетворюються в нітрити. І якщо перевищують нормативи, то людина може захворіти, може бути отруєння. Тому ми фактично перевіряємо кожну партію, відбираємо продукцію і перевіряємо лабораторно на нітрати.
Цьогоріч на ринку можна зустріти ягоди з центральних та південних регіонів.
Кавуни, дині раніше привозили з Херсонської області, вся продукція йшла з Херсона, Херсонської області, масово завозили. Ну, так як у нас війна зараз, тому зараз кавуни в основному Нову Стародуб завозить. І також зайшла перша партія, вони по ринку по різних місцях завезли із Одеси, із Одеської області. І диньки теж. Ми їх перевіряли, вже дивилися, все було у межах норми.
За словами лікарки ветсанекспертизи Ніни Бабінець, із початку сезону баштанних жодного випадку перевищення допустимого рівня нітратів у кавунах та динях виявлено не було. Але траплялись випадки, коли шкідливі речовини перевищували допустимий рівень в інших овочах.
Було по весні десь редиска показувала трошки і рання капуста.
Ці партії були, ми обично ізолюємо його, знімаємо з реалізації, забираємо, віддаємо і предупреждаємо, щоб більше або на тій точці, щоб не брали, не завозили звідти нам продукцію, яка чуть-чуть перевищає. Так, буквально ми кожної неділі відбираємо овочі, продивляємося, всі партії передивляємося. Ну, збою немає.
Ми поцікавились, як в лабораторії проводять експертизу на наявність нітратів у сезонних овочах та фруктах.
Відбираємо продукцію, потім продукцію ми цю повинні її помити кожну партію, ну, кожну партію, кожен десь 300 грам повинен забрати любої продукції, чи то перець, чи то помідори, ну десь повинно бути. Розрізаємо, ми їм розрізаємо на четверо, серединку в основному ми натираємо, лаборанти натирають, готують. І потім у нас є нітратомір, який показує нам нітрати. Це доволі швидко, і ми його перевіряємо. Все це доступно, хорошо.
Причиною отруєння кавунами можуть стати не лише нітрати, а й бактеріальні збудники. Це стосується надбитих, надрізаних та брудних ягід. Тому не варто купувати баштанні на стихійних ринках, ретельно мийте їх під проточною водою та зберігайте розрізані кавуни тільки у холодильнику. В Олександрії проведуть щорічний забіг у Топольках. Цього разу він благодійний і має на меті зібрати кошти на придбання дрону для керівника спортивного клубу «Спарта-17» Сергія Слинька, який служить у лавах Збройних сил України. Організатори запрошують всіх охочих долучитися до забігу. Вік та рівень фізичної підготовки не мають значення, адже кожен з учасників зможе обрати собі дистанцію за власними силами. Подробиці далі у новинах. 20 липня в Олександрії проведуть традиційний забіг в Топольках. За рахунком він вже 15-й і цьогоріч має благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України, зокрема, закупити дрони, розповідає організатор забігу Олександр Жосан.
Девіз наш в цьому році такий, що біжим за воїна України, за ЗСУ. Присвячений цей забіг конкретно нашому президенту клубу «Спарта-17» Сленьку Сергію, а також всім, не тільки для нього, а всім воїнам ЗСУ. Хочемо допомогти нашому співвітчизнику і спортсмену купити дрон на зібрані кошти, якщо це, ну, вийде і вийде.
Долучитися до заходу може будь-хто, незважаючи на рівень фізичної підготовки. Реєстрація охочих в день забігу з 7 до 8 ранку. Дистанція забігу від 1 до 42 кілометрів.
В 8:30 буде забіг, стартуємо 3 кілометри, 5 кілометрів, 10, ну 15, там хто вже по желанню. А в 6 часов утра стартує 21 кілометр, 30 і 42. Якщо, ну, такі, ну, у нас будуть, ну, так маловато, є єдиниці зареєстровані, то будуть, то вони стартують раніше. Тобто ці добігають, ці прибігають, щоб можна було награждення. І награждення буде всім, всім буде награждення після окончання забігу.
Кожен з учасників благодійного забігу буде відзначений грамотами та медалями, адже як професійні спортсмени, так і аматори біжать не на час, а на витривалість. До речі, наймолодшому учаснику забігу у минулому році виповнилось 3, найстаршому – 86 років. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.